Вихованець Динамо Володимир Шепелєв залишив київський клуб та приєднався до Олександрії. Хавбек дебютував за киян у 2016-му і за цей час провів 229 матчів, оформивши 7 голів. Першим від Володимира постраждав Чорноморець. Гравець допоміг Динамо здолати одеситів на старті сезону 17-18, забивши з пасу Гармаша. Той сезон став найрезультативнішим у його кар'єрі. У фінальній шістці УПЛ Шепелєв зміг засмутити Шахтар, забивши єдиний гол у зустрічі після помилки Хочолави. Також Володимир допоміг Динамо дійти до фіналу Кубка того сезону. У півфіналі хавбек засмутив Дніпро 1 потужним ударом з гострого кута. VBET – офіційний партнер Динамо Київ. Свій перший та єдиний гол в Єврокубках Шепелєв забив влітку 2019-го. На Олімпійському Динамо зіграло в нічию з Брюге у кваліфікації Ліги чемпіонів 3-3. Один із м'ячів провів якраз Володимир на добиванні після влучання у стійку. Забивав гравець і своєму майбутньому клубу Олександрії. В листопаді 2022-го хавбек продемонстрував техніку і добив аграріїв у домашньому матчі УПЛ 3-1. Останні два голи за Динамо футболіст провів минулого сезону. Спочатку Шепелєв приніс киянам перемогу над Чорноморцем, скориставшись ляпом воротаря суперника. А під кінець чемпіонату Володимир долучився до розгрому Вереса, вразивши порожні ворота після пасу Волошина. І ось тепер, взимку 25-го,